Привіт! Привіт усім моїм глядачам! Дякую моїм підписникам, що ви не відписуєтесь, що ви переглядаєте мої відео, що вам цікаво, виявляєте інтерес до мого каналу. А вибачте, що в мене останнім часом виходить дуже мало відео, дуже рідко. Ну, на те є свої причини. І якщо будуть у мене гарні новини, то я їх вам скажу. Ну, буду намагатися знімати щось цікаве для вас. Не хочеться одними й тими ж розпаковками забивати всі свої плейлисти. Заходьте, до речі, в мої плейлисти і передивляйтеся, вибирайте щось собі цікавеньке із минулих відео. Наприклад, всі ми знаємо, що зараз поїхати до моря дуже непросто і купатися не дозволяють нам наші ЗСУ. Тому, щоб ностальгія трошки не мучила так сильно, переглядайте мої відео про Херсонщину, про Одещину, Чорне море, де я була не один раз і знімала відео. Ось позаду мене висить ось таке кашпо з квітами, з петуніями, дуже гарно пахне, особливо вечором. Так я прикрасила тут свою зону відпочинку. А отак, наче це в мене віночок на голові, так? Ну, відео коротеньке зняла зараз для вас, якщо заскучали, щоб ви мене побачили, хто довго не бачив, почули. Всім рада новим підписникам, новим глядачам. Пишіть, про що ви хочете, щоб я вам знімала відео. Ну і я буду бачити по вашим коментарям, по вашим вподобайкам, переглядам, що саме ви полюбляєте дивитись. Всім гарного дня і пока-пока. Пока-пока.